Терміново потрібні були б хоча б колеса для авто, щоб передати хлопцям в зону АТО, та вдалося отримати цілий реанімобіль.
Вот мы были в Артемовске возле госпиталя. Там то не госпиталь, а больница, получается, Артемовская. Туда свозят всех наших вот бойцов. Возят Volkswagen, литовские номера, эстонские номера возят. Возят то такие УАЗики без стекол, без окон. Получается, возят наших раненых бойцов. А вот это ездят генералы, полковники, все вот на такие с кожаным салоном. Для чего они их делали, я не знаю. Может, пора уже подумать их давать туда на передовую.
Та поки що на передову дають саме такі автомобілі, а точніше віддають свої власні автівки небайдужі громадяни України.
А от зараз ця машина, ми не очікували, що буде такий подарунок. Дякуємо Козловцю Михайлу за його таку підтримку велику. І вже будемо вирішувати з хлопцями, кому вона буде краще на даний час, тому що Дебальцево все время якби в обстрілах.
Міші з Брусилова він передав машину, правда, такий відповідальний, він разів 10, мабуть, ганяв, виїжджав на цій машині, заїжджав, ремонтував щось, крутив, каже, все, я вам поки не дороблю до кінця, я вам поки не дам це. Ну, ми а вже ж самі посміхалися. То він приїхав і каже, ось автомобіль готовий, я вам, каже, віддаю його.
Але ж незначний ремонт реанімобілю все ж таки потрібний.
Очевидно, нам нужно будет ее еще внешний вид немножко привести в порядок, потому что надо, возможно, камуфлировать немножко. Ну и проверить, я думаю, что на сервисном центре Peugeot проверить электрику, чтобы с электропроводкой было все в порядке. Но что касается Бендикса, стартера, то они сказали, что завтра все сделают. Безотказные ребята, тоже волонтеры, там среди них есть даже автослесаря, которые тоже иногда выезжают на передовую в качестве водителей.
Тетяна Постолатіна, патріот України, має двох дітей. Син та брат Тетяни служать у Збройних силах. На автомобілях жінка зовсім не розумілася, але мусила розібратися. Волонтери громадської організації «Рух Автомайдан Житомир» закликають всіх приєднатись і допомагати. Нещодавно вони завезли воїнам такі необхідні речі, як запчастини для авто, шини, дошки, светри, взуття та навіть прості білі мішки, що назбирали люди.
Я не звертаюся до влади, я вже не хочу до них звертатися. Я просто хочу до тих людей небайдужих звернутися, щоб вони встали і вже розкрили ці очі і побачили, що без їх зараз об'єднання, якщо ми всі не об'єднаємося, то ми не зможемо швидко зупинити отих нелюдів, які там зараз вбивають наших прекрасних, самих найкращих чоловіків і дітей. Якщо у людей свідомість від зараз зміниться, прокинеться, так, то я думаю, що дуже швидко настане перемога, і нашим хлопцям набагато буде краще і легше.
Завдяки небайдужим громадянам нашої країни, тепер у хлопців, які воюють на сході України, буде транспорт, аби вивозити поранених.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!